Кроме общественных организаций, надо было бы обратить внимание на финансирование, вот сейчас говорили, инвестиций, тех небольшого количества коммерческих организаций, которые работают в сфере экологии. И вот тут какое-то содействие для инвестиций, может быть, даже какие-то проекты должны быть общественных организаций, выявляющие ну, где-то приоритетные направления, которые следовало бы рекомендовать для инвестирования на каких-то льготных условий и так далее. Потому что результатом действий этих коммерческих организаций, ну, улучшение довкілля.
Уважаемые коллеги, я считаю, что целесообразно нам подумать о создании совместного инвестиционного экологического фонда. Механизмах, принципах, может быть, обсудить, провести фокус-группы, но я считаю, что это очень своевременно. Спасибо.
В течение 7 лет мы организуем экологические экспедиции в низовье Днепра. И наблюдаем сейчас такую картину, что в придонных слоях происходит накопление сероводорода и уменьшается количество организмов придонного слоя. И из рыбных запасов в основном встречается только карась. Все остальное очень редко в единичных случаях. И участвуя в разных конференциях, форумах экологических, мы знаем, что самой основной причиной является то, что Каховская ГЭС не делает сбросов, которые бы промывали плавни низовья Днепра. Поэтому можно ли записать в этот документ, чтобы изменить или внести какие-то изменения в режим работы Каховской ГЭС?
Як впливати на ГЕС, це Агенція водних ресурсів. Тобто, і зазначено, хоча коротко, що вони мало втручаються і йдуть на поводу головних водоспоживачів. ГЕС – це Укргідроенерго. Але ваш приклад підсилить позицію.
Оріль, як ви знаєте, рішенням Дніпропетровської облради зарезервована для створення заповідника державного значення, а Віктор Ющенко видав указ 2009 року про розробку проекту Орільського національного природного парку. За цей період зроблені такі системні кроки, вважаю, для нищення орелі. Я зібрав ось по ній, за останні це 50 років тут П'ять великих проєктів руйнування, це починаючи ГЕС, друге проєкт Дніпро-Донбас, свинокомплекс, десятки тисяч голів з примусовим купанням, слава Богу, відбитий. Деякі. І останні 5 років, <clears throat> значить, це проекти такі. Проект скиду стічних вод Царичанки, очищених в Оріль, відбитий громадськістю. Другий – покращення 9-го року, покращення гідрологічного і санітарного стану Орелі з прочищенням русла примусовим, змінений на вимогу громадськості. 600 тисяч пірнули в воді, як кажуть. Так, третій проект покращення гідрологічного режиму річки Оріль на межі Полтавської і Дніпропетровської областей. Оріль, да, Оріль пишеться. На межі Полтавської і Дніпропетровської областей 2008 року 7,5 мільйонів, 2,5 мільйони використані, зрушень немає. Значить, цей проект загубить все, що залишилось болота по полтавській стороні. І ось недавно, буквально 15 листопада, це проект за ліквідації прорану там в дренажному каналі і пущення річки по другому руслу, по тому, яким вона не йде у сухий період року, крім весни, вже років 40, мабуть. Примусово, значить, русло Орелі на 3 тижні повністю було обезводнене. Це екологічна катастрофа, яка свіжа, тільки буквально вчора пішла вода. По тому руслу, по Полтавському. Зібрала Полтавщина гроші, наш інститут Дніпро-Діпроводгосп, Дніпропетровський. Проект відповідає науці, піде під тим боком, одним потоком. Вона пішла трьома потоками, і один з них досяг мети русла, але оце ліва сторона, де вони перегатили, значить, від Михайлівки до Шедієва, там 8 кілометрів сухе русло сьогодні. Це раз. І ще один існує проект, значить, скиду вод каналу Дніпро в Оріль і Заплавку в межах Магдалинівського району. Тобто орільські чисті води перетворяться на Дніпро. І це безглуздий. Вже почався збір підписів проти цього. В зв'язку з темою нашого сьогоднішнього заходу порушується наказ міністра екології 2003 року про обов'язкову участь громадськості в сфері охорони довкілля.
Ми в Дніпропетровській області узнаємо вже тоді, коли проект почав виконуватись. Ніхто громадськість не ставить до уваги. От. Про ті ж заходи, наприклад, дамби на Орелі та її притоках, масові, до речі. Публікуємо матеріали, звертались двічі до Вілкула. Лише після повторного звернення була їх ліквідована Бузівська дамба. Про це писала преса, є матеріали на дамбах. Досі існують безліч дамб на її притоках. Так. І другий такий промовистий факт – це будівництво дороги смерті, так званої. За напрямком Дніпропетровськ, Царичанка, Кобеляки, Решетилівка. Це ще за часів Кравчука, значить, визначено було, потрібна ця дорога, щоб розвантажити Дніпропетровськ, Київ, основну трасу, що йде по селах, там Царичанка, Кобеляки, і Могилівки, Тайгро і так далі. І Петриківка, Лобойківка. От. Але ж проект розроблений був архітекторами київськими по північній стороні, тобто по високій стороні дороги Магдалинівської, степами. Пустили її болотами, озерами в заплаві Дніпра колишній. Знищені озера і болота вже до Петриківки, впродовж 50 кілометрів траса дійшла до Клешнівки, матеріали я надам. Громадськість протестує, пише протести, нічого не впливає. Беруть гроші, використовують, 2 роки, слава Богу, не робиться, просто нема фінансування. Але коли з'являться гроші, буде робитися.
Дякую. І прошу більше пропозицій, ніж прикладів.
Будь ласка.